Проведення відкритих лекцій в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стало регулярним форматом популяризації науки. 6 грудня до Дня ЗСУ відбулася лекція кандидата історичних наук доцента Івана Татаринова. Тема заходу – історія військових формувань українців з 16 століття до сьогодення.
Ми продовжуємо нашу науково-просвітницьку роботу з молоддю. Сьогодні, зважаючи на те, що наша країна святкує дуже важливе свято, особливо в сучасних умовах, це День Збройних сил України. Тому сьогодні у відкритій лекції я розповідаю нашим студентам, нашим викладачам, нашим гостям про те, як відбувалося становлення цих збройних сил. Від історії козацтва і до сучасних збройних сил, до сучасних ЗСУ. Треба відзначити, що взагалі наші збройні сили у 1991 році, коли були сформовані, вони продовжували ще радянську традицію, яка фактично була чуждою для військових традицій саме українського війська. Але після війни, яка почалася у 2014 році, уряд провів відповідні реформи, і наше українське військо почало набувати саме національних рис і ознак. І от сьогодні ми пройдемося від перших козаків і до української повстанської армії і прослідкуємо, що наше сучасне українське військо взяло від своїх пращурів.
Лектор розповів, що формування українського війська має тривалу історію. Від козаччини і до сучасності українське воїнство, його форма, обладунки та зброя зазнали різних трансформацій. Були продемонстровані окремі види зброї. Один з перших – пірнач.
На перших порах це була чисто утилітарна бойова зброя. Використовували її для того, щоб наносити такі потужні удари по супротивнику. І якщо навіть супротивник захищений кольчугою, то, зважаючи на те, що вся сила удару зосереджується на одному зубчику, то вона не проб'є кольчугу, звісно, але внутрішні переломи для жертви забезпечені.
Під час лекції говорили про те, звідки сучасні захисники беруть свою символіку та військові традиції. Так, наприклад, морська піхота у своїй символіці використовує зображення меча гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
Морська піхота діє і в небі, це крила, і в морі, це якір, і, звісно, на суходолі. Це меч Петра Конашевича Сагайдачного.
Реєстровці Хмельницького, так звані німці Виговського, сердюки Дорошенка, компанійці Мазепи, надвірні війська Розумовського, задунайські та чорноморські козаки відрізнялися зовнішнім виглядом, одягом, зброєю, яку використовували.
Такі шаблі масово використовували козаки ще з часів Хмельницького, і за часів Мазепи вони також ще були у ходу. Вона достатньо легка, тобто нею можна Красиво розмахувати, діяти як з коня, так і пішим.
ХХ століття для українського війська було не менш строкатим. Легіон січових стрільців, конвойна варта Скоропадського, чорні запорожці Директорії виступали на захисті української державності. Наступним витком боротьби за українську державу стали часи Другої світової війни. Водночас змінилося екіпірування українських бійців.
Вона була створена на базі двох головних уборів. Це так звана киянка, головний убір армії Директорії, і Мазепинка, яка використовувалася в українській галицькій армії. Тобто за кроєм вона як звичайний кашкет, але оці два таких елементи, вони нагадують якби розріз козацької шапки. Причому ця традиція, вона на сьогоднішній день відображена і в сучасних Збройних силах України.
Формування українського війська продовжується, бо сильна армія – це сильна держава. Наприкінці лекції всі охочі могли ближче розглянути представлену зброю і поставити додаткові питання.
В цей знаменний день я хочу привітати наших захисників з їх професійним святом, бо справді є така професія – захищати батьківщину. Хочу їм побажати успіхів, наснаги, хоробрості, бути стійкими на захисті нашої держави. Слава Україні і героям слава!
Анастасія Грекова, Ілля Кулинич. Місцеві новини.